Доброго дня, друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною супчик із вермішеллю та фрикадельками. Починаємо! Кришимо цибульку на дрібний кубик тридцять грамів. Моркву потерла на тертушці, тут п'ятнадцять грамів. Покришила двісті п'ятдесят грамів картоплі дрібним кубиком. Усі овочі відправила у киплячу воду та додаю десь чайну ложечку без гірки солі. Також у мене є готовий фарш курячий сто грамів, уже з цибулькою, з перчиком і сіллю. Я буду з нього за допомогою водички формувати тефтельки. Ось такі кругленькі маленькі тефтельки виходять. Сформувала тефтельку і опускаю у киплячий супчик. Із даного фаршу у мене вийшло тринадцять тефтельок маленьких. Варю супчик до готовності картоплі та овочів. тринадцять тефтельок – це, звичайно, дуже мало, тому беріть краще двісті-двісті п'ятдесят грамів фаршу, щоб їх було більше. Тоді буде смачніше. Додаю у супчик один лавровий листочок і три горошинки чорного духмяного перчика. Овочі зварилися, додаю вермішель п'ятдесят грамів. Поки вариться вермішель, зроблю засмажку з цибульки. У сковорідку налила олію і додаю цибульку. Смажити потрібно до золотистого кольору. Смажу засмажку під кришечкою. Засмажка готова. У нас не всі люблять, щоб засмажка була у супі, тому я готую її окремо. Супчик також готовий. Наливаю у мисочку. Ось такий супчик в результаті у мене вийшов. Це дуже смачна страва. Я додаю ще кріп до супчика для аромату та смаку. Смачного!